Це атрибут міста, який існує паралельно з гербом. Герб, він, герб використовується в офіційних сферах, він для, для ділових кіл, за його використання міська рада отримує гроші, наприклад. Ось це він діє по правилам геральдики, в нього є, він має тільки історичну свою функцію, наприклад, походження. А от логотип, він існує як бренд, він позиціонує місто в всіх інших сферах діяльності, крім офіційної. І вже від е, логотипу, від е, шрифтових рішень вже формується в загальному стиль міста. Це е, далі е, вже від орієнтації, як, як е, мають таблички з вулицями формуватися, як е, оформлювати лавочки чи смітники, чи будь-що інше. Це все має прив'язуватися до логотипу. Логотип задає стиль всьому візуальному вигляду міста. Ось, цей процес був вже, цей процес вже триває з мінімум сімдесятих років в різних країнах. В Нью-Йорку, наприклад, логотип міста, це, це тоді сприйма... коли в сімдесят третьому році, якщо я не помиляюсь, логотип міста почали розробляти в Нью-Йорку, тоді це взагалі не сприймали серйозно, і дизайнер, який його розробив, він розробив його безкоштовно. І, але потім на цьому I love New York, це я сердечко Нью-Йорк, це стало брендом по всьому світі. І всі його знають і дотепер використовують. Він популярніший за, за герб Нью-Йорка, який, про який ніхто не знає. І ось таким чином більшість країн, тим більше, коли вони хотіли, коли в них проводились якісь знаменні події е, в житті е, країни, вони, е, вони розробляли під це логотипи. Чи це олімпіада якась, чи це спортивні змагання, чи це якісь симпозіуми, чи це змагання, як зараз проводиться в Європі за культурну столицю. Під це все йде логотип і формується стиль міста. В світі відоме, є відомо багато прикладів, коли, наприклад, в Амстердам вони використали букву А і букву М як М. В англійській мові я є, і я Амстердам. Таким чином провели таку гру. І в Сіднеї вигляд зверху логотипу – це їхня знаменита опера, стилістично зображена. І в Україні під Євро дві тисячі дванадцять почали підтягуватися міста, розробляти логотипи. Швидше за всіх справився Львів, Львів, який відкритий світу, з п'ятьма архітектурними спорудами, став дуже відомим.